Ми з вами сьогодні розпочинаємо підготовку до контрольної роботи, і по всім прикладам я пропоную вам пройтися разом зі мною. Хто може розв'язати завдання самостійно, будь ласка, можете не переглядати це відео. В кого є якісь складнощі, будь ласка, давайте будемо разом з ними боротися і знаходити правильні відповіді. Отже, перше завдання – потрібно скоротити дріб. Нагадую, що скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на їх НСД, найбільший спільний дільник. Кому важко знайти НСД, можна робити це поступово. Наприклад, дріб 12 вісімнадцятих. Починаю я скорочувати. 12 і 18 100% ділиться на 2. З 12 стає 6, а з 18 стає 9. Але 6 і 9 також скорочуються. Скорочуються вони на 3. Тому якщо я 6 поділю на 3, в мене буде 2, 9 поділю на 3 буде 3. Отже, 12 вісімнадцятих дорівнює 2 третіх. Можна було одразу поділити і чисельник, і знаменник на 6, і результат вийшов би такий самий. Другий приклад 30 сорок п'ятих. Я одразу помічаю, що цих два числа ділиться на 5. 30 на 5 буде 6, 45 на 5 буде 9. Але знову ж таки цього мені замало, можна ще скоротити. 6 і 9 скорочуються ще на 3. Тут буде 2, тут буде 3. І знову ж таки вийшло 2 третіх. Якщо ви побачили, одразу можна було 30 і 45 скоротити на 15, поділити і чисельник, і знаменник на 15, і знову ж таки вийшло 2 третіх. Наступне завдання – потрібно порівняти два дроби. Ми з вами знаємо, що порівнювати дроби з різними знаменниками ми не вміємо, тому найперше, що потрібно зробити, знайти спільний знаменник. Хто забув, як це робити? Обираємо більший із цих знаменників і починаємо множити його на усі натуральні числа. 10 помножити на 1 буде 10, і це число ділиться на 5. Отже, виходить, що спільний знаменник у нас уже є, це десяточка. Далі пишу додаткові множники. Було 10, стало 10, домножили на одиничку. Було 5, стало 10, домножили на двієчку. Тепер множимо, якщо ми помножили знаменники, треба помножити і чисельники. 1 помножити на 7 буде 7, 2 помножити на 4 буде 8. Порівнюємо 7 десятих менше, ніж 8 десятих. Отже, 7 десятих менше, ніж 4 п'ятих. Другий приклад аналогічний. Спочатку потрібно знайти спільні знаменники. Обираю найбільший із знаменників. В моєму випадку це 36. Починаю множити його на усі натуральні числа. 36 помножити на 1 буде 36, на 24 не ділиться. 36 помножити на 2 буде 72. Перевіряючи, 72 ділиться на 24. Беру по 3 і якраз вийде 72. Тому спільний знаменник у нас 72. Далі записую додаткові множники.
70 було 24, стало 72, домножила я на 3, було 36, стало 72, домножила я цей дріб на 2. 3 помножити на 7 буде 21, не забуваємо про нові чисельники, 2 помножити на 11 буде 22. Можу порівняти, 21 72 менше, ніж 22 72. Отже, і 7 24 менше, ніж 11 36. З цим завданням розібрались. Переходимо до наступного. Потрібно виконати додавання. Знову ж таки, ми з вами не вміємо додавати дроби з різними знаменниками, тому найперше, що потрібно зробити, це звести ці два дроби до спільного знаменника. Обираю найбільший із цих знаменників. У мене 7. 7 на 1 – 7, на 5 не ділиться, 7 на 2 – 14, на 5 не ділиться, 7 на 3 – 21, на 5 не ділиться, 7 на 4 – 28, на 5 не ділиться, 7 на 5 – 35. Знайшла нарешті число, яке ділиться і на 7, і на 5. Додаткові множники було 7, стало 35, домножили на 5, було 5, стало 35, домножила на 7. Помножила знаменники, тепер маю помножити і чисельники. 5 на 3 буде 15, 7 на 1 буде 7. Дорівнює, додаю, чисельники додаю, знаменник залишаю завжди той самий. 15 плюс 7 буде 22. 22 35. Дріб нескоротний, дріб правильний. Тобто ні скоротити його не можу, ні цілу частинку виділити не можу. На цьому завершила додавання. Далі в мене додаються два мішаних числа, знову ж таки різні знаменники. Цілу частинку я переписую і звожу до спільного знаменника. 4 і 5, спільний знаменник 20. Додаткові множники над першим 5, над другим 4. Множу я тільки чисельники. 5 на 3 – 15, 4 на 1 – 4. І буде 5,19. Ціла частинка до цілої, дробова до дробової. 3 плюс 2 – 5, 15 плюс 4 – 19. Знаменник завжди той самий. 5,19. Дріб нескоротний, дріб правильний. Нічого зробити вже не можу. Виконуємо віднімання, четверте завдання. Знову ж таки, у відніманні потрібно спочатку знайти спільний знаменник. Починаю множити дев'ятку на усі натуральні числа. 9 на 1 – 9, на 5 не ділиться, на 2 – 18, на 5 не ділиться, на 3 – 27, на 5 не ділиться, на 4 – 36, на 5 не ділиться, 45. Це єдиний чисельничок, спільний найменший. Додаткові множники над першим 5, над другим 9. 5 на 4 – 20, 9 на 1 – 9. Віднімаю. Пам'ятаємо, що знаменник 45 залишається, 20 мінус 9 – 11. Дріб правильний, нескоротний. Більше нічого зробити не можу. Далі виконую віднімання.
Знову ж таки, у мене різні знаменники, тому цілу частинку переписую, між ними ставлю рисочку дробу і дію віднімання і шукаю спільний знаменник. 8 на 1 – 8, на 6 не ділиться, на 8 на 2 – 16, на 6 не ділиться, 8 на 3 – 24. Знайшла знаменник, який ділиться і на 6, і на 8. Додаткові множники. Було 8, стало 24, додатковий множник 3, було 6, стало 24, додатковий множник 4. 3 на 7 – 21, 4 на 5 – 20. Чудово виконується гарне віднімання, ціла від цілої, дробова від дробової. А тут хочу вам наголосити і нагадати, пам'ятаєте, що коли ми не можемо з вами відняти 21 від 20, будемо позичати одиничку. В цьому випадку у мене все віднімається чудово. Давайте з вами один маленький конкретний приклад ще розберемо окремо від цієї теми. Ну, наприклад, якщо в мене буде 2,1 мінус, давайте зробимо навіть не так, давайте зробимо 3,1 мінус 1,4. І так, як віднімати ось тут і в чому тут проблема, зараз все поясню, все розкажу. Знову ж таки, знаменники у нас з вами різні. Звожу до спільного знаменника, я його вже знайшла, спільний знаменник у мене буде 40. Додаткові множники 5, додатковий множник 8. 3,5 сорокових мінус 1,8 на 4 – 32 сорокових. Ось про що я казала. Будь ласка, зверніть увагу, 5 мінус 32 відняти я не можу. З цілою частинкою все добре, а от з дробовою є проблема. Тому що я роблю в цьому випадку? Я у трієчки позичаю одиничку. І це вже буде 2,5 сорокових. Але у мене є була та одиничка, да? Трійка – це 2 плюс 1, і з цієї одинички я роблю дріб 40 сорокових. Я надіюсь, ви це пам'ятаєте. Ми робимо той дріб, який нам зручний. У нас в знаменнику 40, тому нам потрібно 40 сорокових. Було б в знаменнику 15, робила б я дріб 15 п'ятнадцятих. І віднімаю 1,32 сорокових. 2,5 плюс 40 сорокових – це буде 2,45 мінус 1,32. Можу спокійно виконувати віднімання. 2 мінус 1 ціла від цілої одиничка, 45 мінус 32 буде 13 сорокових. Відняла цілу від цілої, дробову від дробової, вийшла ось така відповідь. Надіюсь, цей випадок ви також пам'ятаєте. Повертаємося з вами до безпосередньо наших завдань. Наступне п'яте завдання нам потрібно розв'язати рівняння.
Дивимося на саме рівняння. Бачимо, що у нас є доданок, доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок, ми з вами ще з молодшої школи знаємо, що потрібно від суми відняти відомий доданочок. Віднімання ви, я думаю, вмієте виконувати, але про всяк випадок виконую його з вами ще раз. Знову ж таки, у нас з вами різні знаменнички, потрібно звести до спільного знаменника. В моєму випадку це 12. Думаю, спільні знаменники вже всі вміють шукати. Додаткові множники 3 і 2 також ми вже з вами розібрали, як шукати додаткові множники, як робити нові чисельники. Пам'ятайте, що два рази дорівнює писати не можна ні в якому випадку, тому пишу х дорівнює 5 мінус 3 буде 2 цілих, 12 у знаменничку, 9 мінус 2 буде 7. 2,7. Дріб нескоротний, дріб правильний, нічого більше зробити я не можу. Ідемо з вами далі. Шосте завдання. Перетворити у десятковий дріб. Це ми з вами вже вміємо робити. Пам'ятаємо, що перетворити звичайний дріб у десятковий потрібно чисельник поділити на знаменник. 1 ділю на 4. Давайте з вами виконаю це ділення разом. 1 не можу поділити на 4, тому у частці буде 0. 10 ділю на 4, беру по 2, 8, віднімаю і дописую одразу нулик 20. 20 ділю на 4, беру по 5. Чудово, все в мене поділилося. Отже, 1 четверта дорівнює 0,25. Аналогічно із 3 четвертих. Потрібно чисельник поділити на знаменник, а цілу частинку залишити такою, яка вона є. Тому одразу пишу 1 ціла, а тепер 3 ділю на 4. Не можу поділити, буде 0 цілих, 30 ділю на 4, беру по 7, 28, 2, 20, беру по 5. Мінус 20, 0. Вийшло 0,75. Але пам'ятаємо, що у нас з вами також є ще одна ціла, тому це буде 1,75. З цим розібралися. Записати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Що це означає? Знову ж таки, будемо з вами перетворювати у десятковий дріб. 4 буду ділити на 9, буде 0,40 на 9, беру по 4. 36, 40. Знову 40, знову беру по 4, 36, 40. І так буде нескінченно довго. Завжди будуть повторюватися у нас четвірки. І ми не зможемо до кінця ділення виконати. Це нескінченний періодичний десятковий дріб. Він записується у вигляді періоду 0,4 у періоді. Четвірка повторюється, тому вона буде у періоді.
Наступне це 17 дев'ятнадцятих. Думаю, ви самі самостійно можете 17 поділити на 19, побачити, що там буде одна ціла, а далі будуть повторюватися вісімки. Тому це буде 8 у періоді. Надіюсь, ви це ділення також змогли виконати самостійно. Записати восьме завдання, записати десяткове наближення дробу 8 тринадцятих округлене до десятих, сотих, тисячних. Щоб нам написати округлення, спочатку потрібно виконати безпосередньо ділення. 8 ділю на 13. 8 поділити на 13 не можу, тому буде 0,80 ділю на 13. Беру по... Давайте спробуємо по 6. 6 на 3 – 18. О, чудово, 78. В остачі 2 дописую нулик. 20 ділю на 13. Беру по одному, віднімаю 13. В остачі 7. 70 ділю на 13. Беру по 5. 5 на 3 – 15 і ще 6. В остачі 5. Мені потрібно найбільше округлити до тисячних, тому мені потрібно 4 знаки, да? Мені потрібно 3 і ще одненький. Тому ще один раз потрібно поділити. 50 ділю на 13, беру по 3 і буде 39. Все. Далі ділення не потрібно виконувати, тому що всі округлення ми виконуємо максимум до тисячних. І так, починаю. 8 тринадцятих наближено дорівнює. Округлюю я до десятих. Десяті – це одна цифра після коми, дивлюсь на наступну. Наступна у мене одиничка, тому з шісткою я нічого не роблю, залишаю її без змін. Далі мені потрібно буде округлити до сотих. Соті – це дві цифри після коми, отже, буду дивитися на п'ятірку. 61, а далі 5. Якщо далі п'ятірка, то 61 перетворюється у 62. І останнє потрібно округлити до тисячних. Тисячних – це три цифри після коми, а далі у мене трійка. 615, далі трійка. Якщо далі трійка, то я 615 ніяк не змінюю. Залишається воно 615. І останнє завдання, дев'яте, знову ж таки записати десяткове наближення дробу 89 67 округлене до десятих, сотих і тисячних. Будь ласка, спробуйте зробити це самостійно, хто до цього працював не сам. І поділіть 89. Ми з вами 89 ділили на 67. Бачу, що 89 на 67 ділиться, отже, у частці вже буде ціла частинка. В моєму випадку це одиничка. Віднімаю 9 мінус 7, 8 мінус 6, 12.
Ось так, 22. 22. 220 ділю на 67. Буду брати, ну давайте спробуємо по 3. 3 на 7 – 21, 2 в пам'яті, 3 на 2, 3 на 6 – 18 і 2 в пам'яті 20. О, чудово, відніметься. Буде 19 в остачі. 190 на 67 буду брати по 2. 14, 1 в пам'яті і 2 на 6 – 13. Пробую віднімати. Тут буде 6, тут буде 8 мінус 3, о, 56. Чудово, гарно взяла. 560 ділю на 67, беру по 8. Так, ось сюди перенесу 560, щоб мені було зручно додавати, віднімати. 8 на 7 – 56, 5 в пам'яті, 8 на 6 – 48 і 5 в пам'яті 53. Чудово. 4 і 2. 240. Да? Пам'ятаєте, мені потрібно 4, максимум тисячні, мені потрібно 4 цифри після коми. Тому що 240 буду брати по 3, знову ж таки, по 3 я вже брала, це буде 201 і в остачі 39. Так, далі буде ділення виконуватися, але нам воно не потрібно, тому що ми далі не зможемо поділити. Тому починаю округлювати. Найперше, що мені потрібно до десятих, це одна цифра після коми, далі стоїть двієчка. Тому 89 67 наближено дорівнює 1,3. Далі двійка, тому з трійкою я нічого не роблю. Далі до сотих, дві цифри після коми, 32, а далі 8. Якщо у мене далі 8, то 32 перетворюється на 33, на одну більше. І останнє, що потрібно зробити, це округлити до тисячних. Три цифри після коми, 328, а далі трієчка. Отже, 328 залишається 328. Ось такі завдання по підготовці до контрольної роботи. Надіюсь, зі всім розібрались, ніяких запитань немає. Якщо щось не так, залюбки відповім на всі ваші запитання. Пробуйте, робіть самі.